Ось бачите, як от ухиляється. От. А тут вже нічого не зробиш, правильно? От. Бо як їдеш тако, де широка дорога, то гарно видно, що так от машини тебе пропускають, що. А коли вузька дорога, то нема куди їм вже пропускати.
Водій швидкої з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом спокійно проїжджає центральну частину Рівного. А от виїхавши за місто в напрямку Сарн, зустрів першого водія-порушника, який не дав дорогу кареті швидкої допомоги.
Ну, в принципі, оце не пропускає маршрутку, воно должно стати.
Водія маршрутного таксі зупинили патрульні, аби з'ясувати, чому він не дотримався П Д Р. Однак чоловік почав запевняти, що він надав дорогу.
Я коли в дзеркало глянув, я йому надав перевагу. Почув, форточка відкрита, почув сигнал, я прийняв право.
Проте, згідно правил дорожнього руху, транспортні засоби повинні зупинитися, аби дати дорогу автомобілям, які рухаються із проблисковими маячками та звуковим сигналом. Тож на водія маршрутного таксі патрульні склали адмінматеріали і йому доведеться заплатити штраф шістсот вісімдесят гривень. І таких порушників було ще двоє.
Таких водіїв було троє. З одним провели патрульні профілактичну бесіду, двом винесли постанови за частиною третьою статті сто двадцять другої ненадання переваги в русі екстреним е- службам, а саме швидкій медичній допомозі.
Як розповідає водій карети швидкої Віктор Семенюк, таких порушників на дорозі стає дедалі менше. Однак бувають випадки, коли керманичі не можуть пропустити екстренку.
Раніше не пропускали, а зараз, як ми вже пополучали ці нові машини, вже сирени стали такі гучніші, то нормально пропускають, вже і легше їздить нам. Скрізь пропускають, в сторону роз'їжджаються, дають нам дорогу і ми їдемо. Але ж бачите, де є маленькі вулички, а машинам нема куди, то там вже є проблеми.
Також певні незручності є і з виїздом від станції, хоча на перехресті вулиць Котляревської і Чорновола встановили світлофор.
Саме перехрестя, проблем не було. А зараз вже зробили, що ми можемо, як швидка виїжджає, і ми можемо включати собі світофор, бачите? І тепер ми вже можемо їхати, вже нам уступають дорогу. А ще бачите, в чому проблема? От вони не знають, що світофор включився, і стоять.
Водіям слід пам'ятати, що пропустивши швидку, поліцію або рятувальники, вони не лише уникнуть штрафу, а й можуть врятувати чиєсь життя.